Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.
Добрий день, шановні слухачі! Це програма «Дипломатичні діалоги» та з вами Катерина й Тетяна у нашій історичній рубриці. І сьогодні ми з вами поговоримо про ще одну м'яку силу Росії, а саме про російський балет.
Навіть нічого не знаючи про балет, ми все одно мали асоціації між Росією та величчю її балету. Проте сьогодні ми зруйнуємо цей міф і розкажемо, що світ балету – це дещо більше, ніж Лебедине озеро.
Мистецтво у п'ятнадцятому столітті в європейській історії запам'яталося великою кількістю війн, битв та протистоянь. Представники православ'я напружено боролися з відьмами і єрессю, керівники держав захоплювали нові території, лицарські ордени захищали свої права і переконання. Загалом час був дуже неспокійний. Тому не дивно, що ряд сумних подій потрібно було замінити на щось більш радісне. Саме тоді з'явився італійський танець як бало.
У батьківщині він не здобув великої популярності, але сподобався французькій аристократії. Придворні танцюристи освоювали нову техніку і п'ятнадцятого жовтня тисяча п'ятсот вісімдесят першого року представили першу виставу при французькому дворі – комедійний балет королеви. Вистава також має іншу назву «Цирцея». Саме ця дата вважається початком балетної історії.
По-справжньому балет став популярним завдяки любові французького короля Людовіка чотирнадцятого до танців. Очоливши французький престол, він відкрив першу в Європі королівську академію танців. Відкриття відбулося в тисяча шістсот шістдесят першому році, і академія розташовувалася в самому центрі держави, у Парижі, під керівництвом П'єра Бошана.
У вісімнадцятому столітті балет продовжував еволюціонувати. У цей час з'явився жанр опери балету, де танець був невіддільною частиною драматичної дії. Хореографи почали розвивати техніку танцю, акцентувавши увагу на виразності рухів. Саме тоді балет поступово перетворився з розваги на високе мистецтво, що вимагало від виконавців неабияких здібностей і технічної майстерності.
дев'ятнадцяте століття стало епохою романтичного балету, який підкорив глядачів своєю фантазією, драматичністю та емоційною глибиною. У цей час були створені такі шедеври, як «Жизель» та «Сильфіда». Романтичний балет ставить у центр уваги образ жінки, яка втілює неземні мрії та ідеали. Танці на пуантах, які символізували легкість і піднесеність стали невідривною частиною виступів.
Однак балет точно не можна вважати російським видом мистецтва, проте його до сих пір асоціюють саме з Росією. Заради справедливості варто зазначити, що кінець дев'ятнадцятого та початок двадцятого століття ознаменувався розквітом балету в Росії. Імператорські театри Санкт-Петербург, що стали центром балетного мистецтва, де видатний хореограф Маріус Петіпа створив такі твори, як «Лебедине озеро», «Спляча красуня» та «Лускунчик». Ці постановки стали класикою світового балету і до сьогодні залишаються в репертуарі найвідоміших театрів.
Але як так сталося, що попри російську агресію світ до сих пір вірить у гасло «мистецтво поза політикою» та не хоче відмовитись від російського впливу у балеті? І чому український балет досі обертається навколо російської системи балету? Спершу варто наголосити, що російський балет, як частина нібито великої російської культури, репрезентує експансію, привласнення та знищення культури інших народів, які вважаються конкурентними.
Навіть у книзі «Історія руського балета» авторства Бухришина вважалося, що плясунами були українські, персидські, грузинські та середноазіатські танцівниці. Тобто навіть тут були переважно закріпачені люди, які були привласнені до російського балету. Саме через них Росія створювала ось цей, у першу чергу, політичний та саме бренд свого балету. Спочатку в імперську добу, а потім ще й у радянські часи. Окрім того, це можна побачити у сучасній Російській Федерації.
У світі існують досить багато шкіл та методик вивчення балетного танцю. У сімнадцятому-вісімнадцятому століттях розвивалася французька школа, у дев'ятнадцятому столітті – італійська й данська. До того ж розвивався ще й британський королівський метод у тисяча дев'ятсот двадцятих роках, американський метод Джорджа Баланчина і, зокрема, формувався російсько-радянська школа Ваганової у тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році. Проте перебування України в складі тоталітарної держави призвело до того, що в ній закріпився саме система Ваганової як єдина правильна. Навіть зараз, попри велику кількість методів, українські балетні трупи все ще продовжують обирати систему Ваганової, що, звичайно, є наслідком насаджування російської культури ще з радянських часів.
Так, Ваганова перша упорядкувала основи балету, проте вона не взяла це з повітря. Її упорядкування ґрунтувалося на французькій та італійських школах, тобто Росія не винайшла чогось нового в методиці балету. І загалом система Ваганової вирізняється особливою жорстокістю та консервативністю, на відміну від європейського та американського балету, які зберігають класичність. І хоч їхні балети розвиваються у нових напрямках, вони до цієї пори зберігають цінності класичного балету.
Про те, як саме з'явився цей балет, що досі виконує роль російської пропаганди як культурної країни світу. Насамперед він з'явився у період російської європеїзації, а саме під час реформ Петра Першого який, побачивши цей танець у Франції, вирішив його запровадити для дітей з аристократичних родин. Як наслідок, до формування російської балетної школи залучилися французькі педагоги та композитори. Так, у тисяча вісімсот сорокових роках через особисті обставини до Російської імперії прибуває Маріус Петіта, який підняв російський балет на новий, більш досконалий рівень. Разом із Чайковським він створив такі балетні постановки, як «Лебедине озеро» та «Спляча красуня».
Проте саме ці постановки чомусь вважають найкращими та еталоном балету, особливо росіяни, які насаджували це українцям. У період творчості Петіта та Чайковського музику для легендарних балетів та опер писали, зокрема, й видатні світові композитори Леон Мінкус, автор музики до балету «Дон Кіхот», а також Жорж Бізе, який створив оперу «Кармен». Тобто досить багато композиторів створювали справжні шедеври, і Чайковський був одним із тих людей. Проте його праці вважалися недосяжними для світового балету.
Також є один парадокс у російському балеті. Росіяни настільки ним пишаються, що навіть принижують інші балетні школи. Однак не варто забувати, що у формуванні класичного російського балету брали участь французи, італійці та німці. Тому росіян фактично серед них майже й не було. Навіть батько їхнього балету Маріус Петіт ніколи не розмовляв російською, а сам Чайковський спілкувався з ним лише французькою. До того ж росіяни, особливо ті, що не мали європейських прізвищ, взагалі не грали провідні ролі у самих виступах.
Людиною, яка принесла російський балет у Європу, став Сергій Дєгілєв. Він прагнув модернізувати російський балет, проте це йому не дозволили. Згодом він зі своєю трупою виступив у протестах в Російській імперії. Однак він емігрував до Франції, де створив модернізовану трупу, вклавши багато коштів у її промо, та акцентував увагу на саме азійському походженні загадкової Росії. Саме таким чином Європа почала сприймати російський балет як щось іконічне у світі балету. Варто зазначити, що його трупах були й українці, проте на афішах балет позиціонувався виключно як російський, тому європейці не розмежовували, де є українське та російське.
З приходом радянської влади постало питання – заборонити цей вид мистецтва як нащадок буржуазії, чи його варто залишити. Однак з часом комуністична влада вирішила залишити цей балет та почала його використовувати як один із засобів культурної пропаганди. Саме тоді впроваджувалася система Ваганової, яку наразі більшість фахівців вважають досить неточною та розмитою. Проте Росія до сих пір її впроваджує як єдину правильну. Поки західний світ експериментував з балетом та впроваджував нові стилі й образи, радянська влада зробила балет суттєво консервативним, адже вона боялася відходу людей від тоталітарного режиму, який, у свою чергу, наголошував, що прояв інтересу до інших стилів танцю є підлабузництвом перед Заходом.
І коли Україна опинилася під радянською окупацією, то до всіх українських шкіл класичного танцю запровадилась система Ваганової, яка фактично змусила нас забути про всі досягнення українських творців балету на довгі десятиліття. І навіть після здобуття незалежності України, аж до повномасштабного російського вторгнення, наші режисери продовжували робити російські постановки, адже, на їхню думку, це вважалося пропіареним явищем, що несе за собою високу культуру. І тоді мало хто усвідомлював, настільки це міцно нас зв'язувало з Росією з погляду культури і яку платформу це створювало для культурної окупації України.
Зараз більшість українських театрів відходять від російських постановок. Ми можемо обійтися без Чайковського, але ми не зможемо обійтися без власної ідентичності в балеті, яку забирає у нас російська система. В Україні балет розвивався довгі десятиліття, і такі міста, як Київ, Львів та Одеса, стали осередками балетного мистецтва. Українські балетні школи, виховавши цілу плеяду талановитих танцівників, і сьогодні мають високу репутацію на міжнародній арені. Український балет продовжує розвиватися, зберігаючи традиції класичного танцю і водночас відкриваючи нові горизонти для сучасного мистецтва.
Український балет славиться своєю історією. Навіть незважаючи на те, що його намагалися знищити, він має власні постановки: «Сорочинський ярмарок» Модеста Мусоргського, постановці режисера Миколи Боголюбова. Тоді балетна трупа виконувала гопак, що стало винятковим дійством. Наймолодшим солістом був Олександр Соболь, шістнадцятирічний танцюрист, який зміг зробити двадцять піруетів. До того ж, ми також маємо свій героїчний балет. Василь Верховинець, композитор, який створив постановку «Пан Каньйовський», зміг показати боротьбу українського народу проти панів у вісімнадцятому столітті. І саме тоді, вперше в історії балетного театру, переплелися дві танцювальні стилі – класичний і український народний.
Значний внесок у розвиток балетного мистецтва зробив ансамбль народного танцю під керівництвом Павла Вірського. Кожен номер цього колективу був справжнім шедевром, який по-новому розкривав риси національного характеру. Завдяки постановкам таким як «Запорожці», «Подоляночка» та «Гопак» мистецтво ансамблю вийшло на міжнародну арену. Однією з визначних робіт початку шістдесятих років став балет Віталія Кірейка «Тіні забутих предків». Це був перший випадок, коли митці звернулися до одноіменної повісті. Однак через ідеологічні причини постановку було знято з репертуару.
Українські балетмейстери ставили на сцені як світові шедеври, так і балети сучасних композиторів. У сімдесятих-дев'яностих роках Анатолій Шекер активно працював, втілюючи своє бачення класичних творів дев'ятнадцятого століття. У репертуарі театрів того часу були такі вистави, як «Досвітні вогні» Лесі Дичко, «Кам'яний господар» Віталія Губеренка та «Кам'янарі» Мирослава Скорика. Шлях українського балетного мистецтва продовжується і сьогодні, адже перед сучасними митцями постають нові завдання. Спираючись на багатолітні традиції відомих балетмейстерів, вони працюють над створенням власного стилю, який буде цікавим сучасному глядачеві.
У сучасному контексті балет в Україні може бути об'єктом політичних конфліктів, коли мова йде про культуру як засіб національного самовизначення. Український балет стає важливим елементом у боротьбі за визнання української культури на світовій арені, що може викликати конфлікти, особливо в умовах агресії з боку Росії, де культура також використовується як інструмент пропаганди.
А на сьогодні тема добігає кінця. З вами були Катерина і Тетяна, і ми бажаємо вам натхнення.
До нових випусків!
Дипломатичні діалоги. Чому імперії віджили своє?
Політичні символи у кіно.
Твіттер та Фейсбук дипломатії.
Як популярна музика впливає на політику?
Про це та багато іншого у програмі «Дипломатичні діалоги».
Підготовлені студентами Донецького національного університету імені Василя Стуса.
Думаємо разом.